Вітаю! Мене звати Олексій, я лікар-хірург, і сьогодні буде розважальне відео. Якщо, звісно, когось зможуть розважити мої занудні прискіпування до художнього серіалу. І так, сьогодні ми подивимось декілька сцен із серіалу «Ординатор». Це медична драма, що виходить на каналі Fox. На мою думку, це найкращий медичний серіал. Нехай пробачать мене фанати доктора Хауса, Анатомії Грей чи Хорошого доктора, якщо такі взагалі існують. Але я спробую відкинути всі сентименти і знайти в ньому медичні кіноляпи.
Разве вы не были здесь вчера?
Для того, чтобы стать великим, нужно минимум 10 тысяч часов практики.
Я к этому стремлюсь. Кстати, я Билли Саттон, ординатор нейрохирургии, пятый год. Я
Позволила эмоциям разрушить свою карьеру. Я знаю, кто ты.
І тут я почну не з прискіпувань, а із заздрощів. Як ви бачите, двоє хірургів відточують свої навички в чомусь схожому на симуляційний центр. Я не впевнений, що в Америці в кожній лікарні є тренувальний центр, схожий на лабораторію Тоні Старка, але у нас їх немає майже зовсім. А тренуватись для хірурга дуже важливо. Особливо це стосується лапароскопічної хірургії, де є специфічні інструменти, володіння якими потребує специфічних навичок. Для себе я це питання вирішив, змайструвавши власний лапароскопічний тренажер. Але мої тренування виглядають далеко не так ефектно. Якщо вам буде більш цікаво дізнатись про цей тренажер, напишіть про це в коментарях. Наступна сцена.
Надеюсь, сниматься в вашей передаче интереснее, чем смотреть.
Ты смотрела?
Один раз, когда белье складывала.
Давление падает, пульс учащается.
Кровотечение.
Надо торопиться.
Тут ми бачимо, як хірурги миють руки перед операцією і ведуть якусь бесіду. Здавалось би, їхніх рук навіть не видно, до чого тут докопуватись. Але є одне але. Маски, і вони мають бути на обличчі, а не на шиї. Дійсно, таке трапляється. Ти забуваєш вдягнути маску чи шапку, 5 хвилин миєш руки перед операцією, потім розумієш, що затупив, вдягаєш шапку чи маску і починаєш перемивати руки заново. Тому, щоб такого не траплялось, обов'язково потрібно вдягати маску перед тим, як починати мити руки. Я от тут всіх критикую, а сам одного разу помився на операцію з обручкою на пальці, про що мені не без задоволення сказала операційна медсестра, і я чемно пішов перемиватись. В серіалі відсутність масок можна виправдати тим, що коли ти платиш акторам мільйони доларів, не хочеться ховати їхнє обличчя за масками. І взагалі, в одній з наступних серій серіал виправляється, і хірурги миються вже в масках.
Соблюдай правила и следи за манерами.
Слежу на все 100%.
Хорошо. Одно неверное движение, и бедняжку парализует.
Їдемо далі.
Селезенка сухая. Надо было сделать лапаротомию.
Значит, источник кровотечения — печень.
Из артерии или вен.
Я не вижу.
Он истечет кровью.
Попробуем маневр Прингла.
Наступна сцена вже з операційної. Вони виконують лапароскопію і шукають джерело кровотечі в животі. Вирішивши, що ним є печінка, старший хірург пропонує виконати маневр Прінгла. І за це серіалу честь і хвала. Адже маневр Прінгла дійсно використовується для контролю кровотечі з печінки. Суть його полягає в перетисненні гепатодуоденальної зв'язки, де проходять судини, що кровопостачають печінку. До речі, питання про маневр Прінгла було в мене на екзамені з хірургії.
Не вижу источник.
Начинаем переливание.
Пусть уберут камеры.
Продолжаем.
Снимаем дальше.
Мы справимся. Переходим к лапаротомии.
Вирішивши, що лапароскопічно не справляться, вони переходять до лапаротомії. І в реальності таке теж дійсно трапляється, і називається це конверсія. Коли хірурги почали операцію лапароскопічно і в ході операції бачать, що вона виявляється дуже складною або ситуація стає неконтрольованою, вони розрізають живіт, щоб краще контролювати ситуацію. Так, стоп! Я маю шукати ляпи, а не хвалити серіал. Давайте розглянемо цей кадр. Під час лапароскопічних операцій, щоб мати можливість маніпулювати в животі, його надувають спеціальним газом, збільшуючи таким чином його об'єм. Тому живіт у таких пацієнтів під час операції виглядає як у вагітних або жабенят. Але не як у Ченнінга Татума в його кращі часи. І наступний нюанс – відсутність троакарів. В даному кадрі лапароскопічні інструменти просто запхані в живіт через маленькі розрізи в шкірі. Насправді, для введення лапароскопічних інструментів в живіт використовують спеціальні інструменти, які називаються троакари. Виглядають вони ось так. Всередині нього знаходиться стилет, з допомогою якого проколюють черевну стінку, вводять троакар в живіт, не пошкоджуючи внутрішні органи. Після цього стилет виймають і в троакар проводять лапароскопічний інструмент, який може в ньому вільно рухатись і дозволяє хірургу виконувати всі маніпуляції.
Якщо запхати лапароскопічний інструмент напряму в шкіру, вона за рахунок своєї еластичності міцно його обхопить і рухати ним вже не вдасться. А якщо зробити більший розріз, то з живота почне втікати газ. Тим більше під час операції інструменти потрібно час від часу міняти. А винявши такий інструмент з отвору в шкірі, назад в той самий отвір ви його вже ніяк не запхаєте. І напевно в серіалі хтось про це знає, тому що в наступній сцені вони вже використовують троакари.
Переходим к лапаротомии. Удерживай печень.
Ще є претензії до лапаротомії, тобто розрізання живота. Воно ніколи не проводиться одним рухом, адже якщо прикласти до скальпеля стільки сили, щоб прорізати всю передню черевну стінку, а сюди ще входить, крім шкіри, підшкірно-жирова клітковина і апоневроз, то дуже легко пошкодити внутрішні органи. І хірург розрізає передню черевну стінку пошарово. Першим рухом розрізається шкіра, потім повільно підшкірно-жирова клітковина, тоді апоневроз береться затискачем, підтягується догори і лише тоді акуратно розсікається. А те, що зображено тут, це не лапаротомія, а харакірі. Якщо вам сподобався цей формат відео, обов'язково повідомте про це вподобайкою і по можливості підпишіться на канал. До зустрічі!